Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо фінську фарбу Tikkurila Harmony Care. Це максимально екологічна фарба на основі біологічних або природних компонентів, які добуті з природних копалин. Ця фарба має найменший вміст лосів, літучих органічних з'єднань, а також підходить для алергіків і астматиків. І це підтверджується Асоціацією алергіків і астматиків в Європі. Тобто всі сертифікати можемо предоставити, якщо потрібні, все сертифіковано. Ця фарба має перший клас на миття, тобто її дійсно можна мити. Також в неї дуже класна покривна здатність. З літра до 5 квадратів вона укриває в два шари. Має можливість тонування як в світлі, так і в насичені відтінки. Тонується по веєрам Tikkurila Симфонія. Також ось такий веєр, да? Тут більші розкладки, тобто більше видно колір. І стандартно по НЦС, RAL по міжнародним веєрам. Також можемо робити викраски. Це якраз на викраски замовила клієнтка. Це один із найулюбленіших кольорів для дизайнерів S0502Y по НЦС. Це такий ванільний, дуже красивий колір. Тому і ми зробимо викраску в такому кольорі. Якщо потрібно буде, то можете скористатись нашою викраскою. Тому, якщо потрібна детальна консультація або підбір кольору, звертайтесь, буду рада вам допомогти. Гарного дня!